Алло, вітаю, IStores. Що ви хотіли придбати? Я допоможу вам з вибором, а потім просто оформимо замовлення.
Чудово. А, так, я хотіла би придбати iPhone шістнадцять.
Чудово. iPhone шістнадцять є в наявності. Тоді давайте визначимося з деталями. Який колір і який обсяг пам'яті вам підійде? Як тільки ми це з'ясуємо, я просто візьму ваші контактні дані, і ми все оформимо, а підтвердження надішлемо вам смс-кою, і ви зможете забрати телефон у нашому офлайн-магазині.
Ам, чудово, прекрасно, добре. Ам, давайте чорний, а, там Space Gray він називається, якщо взагалі є така модель на шістнадцятому айфоні. І а, пам'ять п'ятсот, п'ятсот що-то там гігабайт.
Чудово. Значить, у нас є чорний, він же Space Gray, iPhone шістнадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт. Все є, все в наявності. Тоді просто дайте мені ваше ім'я та номер телефону, і я оформлю замовлення. Після цього ви отримаєте смс-підтвердження.
Добре, добре, добре. А, можна, будь ласка, тоді м, до нього додати ще скло? От, і, в принципі, для оформлення замовлення це, це все, напевно, ну, по замовленню. А, ім'я Марія, телефон нуль дев'яносто п'ять п'ятсот шістдесят п'ять сорок п'ять тридцять вісім.
Звісно, Марія, додамо ще захисне скло до вашого iPhone. Тож я все зафіксував. Чорний iPhone шістнадцять на п'ятсот дванадцять гігабайт плюс захисне скло. Оформлю замовлення на ім'я Марія. Телефон я записав. І все підтвердження прийде вам смс-кою, і ви зможете забрати все в нашому офлайн-магазині. Дякую за замовлення.
Дякую вам, до побачення.